Дякуємо, що підтримуєте Україну з неймовірною щедрістю.
Ваша допомога надає нам змогу щодня підтримувати тих, хто цього найбільше потребує.
Завдяки вашим донаціям ми надаємо необхідні ліки та матеріали лікарням.
Завдяки вашій підтримці ми можемо надавати психологічну підтримку сім'ям та допомагати їм впоратися з травмами війни.
Разом ми відновлюємо клініки та лікарні, щоб громади мали безпечні місця для отримання медичної допомоги.
Завдяки вам медичні працівники, які працюють на передовій, мають необхідні ресурси для надання невідкладної допомоги в надскладних умовах.
Партнерство з вами дозволяє нам надавати невідкладну медичну допомогу з довгостроковим результатом для дітей та сімей в умовах медичної та гуманітарної криз.
Разом ми робимо тривалий вклад у порятунок незліченних життів по всій Україні.
Ми працюємо над відновленням надії та життєстійкості, допомагаючи людям відбудовувати своє життя.
Від усіх працівників Project HOPE в Україні дякую вам за те, що ви вірите в нашу місію та підтримуєте нас в тому, щоб принести надію в Україну.